І так, всім привіт! Зараз побачимо, що я купила. Стіл для масажу у мене активно працює. Я його добре мию завжди, тому можу проводити такі відео. <laughs> Точніше, навпаки. Так, я купила куриця, така четвертинка. Зараз поїм, бо така голодна, як не знаю хто. Потім далі купила такий паштет. Такий паштет, він з індика. Дуже добрий і недорогий. Не знаю, чи там мене добре видно. Маю надію. Треба трохи нахилятися, або продукти показувати, або свою тварь. Обличчя. Так, далі купила мороженое. Мороженое, льоди. Найкраще це оселка. Таке мороженое, і воно дуже офігенне. Так, далі у мене кава, капсулки. Потім у мене супи. Я люблю такі супи, зараз собі підігрію. Я їх кидаю в мікроволновку, мікрохвильовку, і вони швидко гарячі і готові. Венгерська гуляшова, тайська, потім журек, потім горохова і помідорова. Одна зупа на один раз. Потім такий паштет фірмовий, теж добрий. Потім картошка, жемняк, каван. І потім для прання такі хустинки. Вони дуже класні. Мені подобається, тому що вони добре перуть і коштують 16 злотих. Тут скількись прань? 20 чи що? Да, 20 прань. І стоїть 16 злотих і від 20 градусів можна брати. Ну і все. На сьогодні все. А, і ще є ковбаски кабаноси. Ну, на сьогодні все. Це тільки що їздила великом в магазин.
На даний момент все. Зараз буду їсти і, коротше, чекати на ученицю. Я в такому одязі, наче я хірург. <laughs> Но мені дуже подобається.